Щоб отримати можливість придбати автосалон When Cars та відкрити додаткові місії Цезаря, потрібно пройти курси екстремального водіння у Сан-Фієро. Як мінімум, ти маєш заробити бронзову медаль за кожне пройдене завдання. триста шістдесят. Для того, щоб зробити повний розворот, затисни одночасно клавіші, які відповідають за газ і гальма. Клавішами напрямку руху скеровуй машину за годинниковою стрілкою або ж проти неї. Якщо тобі вдасться поставити машину на початкову позицію, ти отримаєш золоту медаль. сто вісімдесят. Затисни газ і їдь прямо. Біля імпровізованого повороту затисни гальма і скеруй машину у потрібному напрямку. Повернися на початкову позицію. Щоб отримати золоту медаль, цього разу треба бути обережним і не зачепити жоден конус. Також не забувай, що потрібно вкластися у десять секунд. Розжени машину. Зроби поворот у правильному напрямку та припаркуйся у потрібному місці. Поліцейські шипи. Проїхавши дорожні шипи, зменши швидкість і скеруй машину так, щоб доїхати до кінця, не зачепивши жодного конусу. Для золотої медалі потрібно встигнути виконати трюк лише за п'ять секунд. Розгін і паркування. За сорок секунд ти маєш встигнути проїхати п'ять кіл. З кожним новим поворотом затискай гальма і намагайся скерувати машину у потрібному напрямку. Золоту медаль цього разу отримують лише найспритніші, адже перетинати умовну лінію з конусів не можна. Об'їзд конусів. Оминувши лінію з конусів, зроби поворот на сто вісімдесят градусів і повернися на початкову позицію. Щоб отримати золото, ти маєш припаркувати машину паралельно до ліній. дев'яносто. Затисни газ і їдь вперед. Перед тим, як ти доїдеш до інших машин, затисни гальма і скеруй машину вліво. Для золотої медалі потрібно виконати трюк чисто, не пошкодивши жодної з машин. Узор на колесах. Затисни газ і не відпускай його до самого кінця. Повертай ліворуч, щоб заїхати одним боком на трамплін. Потім різко поверни праворуч і швидко натискай вліво і вправо по черзі. Золото дістанеться лише тим, хто не пошкодив бокові дверцята, виконавши цей трюк. Розвернутися і вперед. Рухайся заднім ходом, після чого розверни машину прямо на повороті. Не пошкодь жодного конусу та вкладися у п'ять секунд, щоб отримати золото.
Піт-маневр. Наздожени поліцейську машину і притиснись правим або лівим боком до її заднього колеса. Відповідно до сторони, яку ти вибрав, штовхай машину у потрібному напрямку. Для успішного виконання завдання поліцейська машина має зробити повний розворот. Для золота обидві машини мають залишитися неушкодженими. Стрибок бочкою. Затисни газ та заїдь на трамплін лише однією боковою парою коліс. У польоті контролюй напрямок руху машини. Ти маєш приземлитися на колеса, щоб успішно виконати завдання. Для золотої медалі також важливо те, щоб машина не отримала ушкоджень. Не забувай, що у тебе лише п'ять секунд. Поїздка по місту. Їдь у позначену на радарі точку. Повертайся назад до автошколи, коли перетнеш позначку. Намагайся не пошкодити машину, адже це вплине на результат. Якщо ти хочеш отримати золото, то намагайся вкластися у найкоротший час.